Сьогодні в програмі Україна і далі пасе задніх у рейтингу легкості ведення бізнесу. Але динаміка позитивна. Посол США в Україні закликав Київ звільнити Тимошенка, аби виконати умови Є С. Гість студії Сергій Буковський, режисер фільму «Живі», який проливає світло на невідомі сторінки Голодомору в Україні. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. Україна продемонструвала значний прогрес у рейтингу легкості ведення бізнесу, який складає Світовий банк. Протягом року вона піднялася на двадцять вісім позицій. Урядовці називають це свідченням успішності економічних реформ. Втім, самі бізнесмени нарікають, що вони особисто поки що не відчули покращення умов роботи в Україні. Чому, пояснює наш київський кореспондент Руслан Дениченко.
Вести бізнес в Україні за минулий рік стало легше, вважають експерти Світового банку. В рейтингу цієї організації країна стрибнула на сто дванадцяте місце. Підприємцям тепер значно простіше отримати дозволи на будівництво, зареєструвати право власності або взяти кредит. Саме за цими критеріями експерти побачили найбільший прогрес.
I think Ukraine has done a lot to the regulatory environment for small and medium-sized businesses as measured by the World Bank Group's Doing Business Indicator.
Я гадаю, що Україна зробила багато для покращення умов роботи дрібного і середнього бізнесу. Саме це показують індикатори, які збирали наші експерти. В цьому ми бачимо суттєвий прогрес.
Yes, there is significant progress.
Українські урядовці радіють, кажуть, оцінка Світового банку – визнання успіхів у проведенні реформ. Мовляв, цьогоріч жодна із країн не демонструвала такого поступу.
Це дійсно не є авансом. Це є факт, це просто признання того, що було зроблено за останні три роки. Президент став завдання на цей рік війти, війти в сотню. І, в принципі, ми, ми досить близько до того, щоб в сотню війти. Тому я думаю, що це абсолютно, абсолютно реалістичне завдання на наступний рік.
Однак представники бізнесу, хоч і визнають певні зміни на краще, нарікають, бізнес-клімат в країні в цілому не покращився, подекуди навіть навпаки. Між хорошими законами і реальністю прірва.
Навіть призупинення або ліквідація великої кількості регуляторних актів, які заважають бізнесу, це не значить, що немає такого підзаконного акта чи закону, а вас не будуть змушувати щось робити. Це не значить, що вас не прийдуть перевіряти вкотре і невідомо з яких причин.
На одне з найуспішніших аграрних підприємств країни цього року прийшли декілька сот перевірок, наводить приклад Козаченко. І це не виключення з правил. Бізнесмени беззахисні перед силовиками і рейдерами, каже він. А легкість отримання кредиту нівелюється високими відсотками, які доведеться платити. У Світовому банку погоджуються, зупинятися на досягненому Україні не варто.
But as the report Also shows there are also significant challenges in other areas that uh, measured by the Doing Business Report, uh, Ukraine still ranks in the bottom half.
Наш звіт також показує, що залишаються значні перешкоди для ведення бізнесу. В деяких сферах Україна залишається на дні рейтингу. Невтішним є й факт, що за легкістю ведення бізнесу Україна досі значно поступається всім сусіднім країнам, навіть Росії і Білорусі. Можливо, саме тому розрахунки українських урядовців на приток інвестицій далі не виправдовуються. Натомість деякі великі іноземні інвестори, зокрема банки, згортають свій бізнес. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Інформацію про позицію України в рейтингу Світового банку також прокоментував посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайт.
Як посол, я часто чую скарги американських компаній на труднощі, з якими вони стикаються в Україні.
I often hear U S companies complain about the difficulties they encounter. I'm eager to have the tenor of those conversations change.
І мені хотілося б, щоб тон цих розмов змінився.
I want U S business to praise
Я хочу, щоб підприємці США хвалили Україну за те, як легко тут працювати. Я дуже задоволений, що Україна покращила свої показники у рейтингу Світового банку щодо легкості ведення бізнесу.
I'm very pleased Ukraine has improved in the World Bank's Ease of Doing Business ratings, and I applaud the good work of the Ukrainian government agencies that have made reform a priority.
Але ще багато треба зробити, адже недостатньо мати хороші закони на папері, вони ще мають бути втілені чітко і повністю.
But much more remains to be done.
Сполучені Штати також закликали Україну виконати усі вимоги для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, зокрема, звільнити Юлію Тимошенко. Посол Пайт також висловив підтримку з боку Вашингтона європейському вибору України та наголосив на нових можливостях, які відкриє перед країною угода про асоціацію з Євросоюзом.
We fervently hope that the government will take the few remaining steps necessary to sign the association agreement at next month's Vilnius summit, including the release of former Prime Minister Tymoshenko, as arranged at President Request, so that she can get the medical treatment she needs.
Ми щиро сподіваємося, що українська влада зробить ті кілька необхідних кроків, що залишилися, аби підписати угоду про асоціацію на Вільнюському саміті наступного місяця, у тому числі звільнення колишнього прем'єр-міністра Тимошенко, щоб вона могла отримати потрібну їй медичну допомогу за кордоном. Це ваш вибір, і ніхто інший не має права говорити вам протилежне або заважати вашим прагненням удосконалювати свою державу за допомогою інтеграції з вашими європейськими сусідами.
This is your choice, no one else's. No one has the right to tell you otherwise or to interfere with your aspirations to better your nation by integrating with your European neighbors.
Ніхто.
Саме зараз у Комітеті розвідки Палати представників Конгресу тривають слухання, присвячені масштабній програмі стеження США. Серед виступаючих директор Ц Р У Джеймс Клепер та директор Національного агентства безпеки Кіт Александр. Вони намагаються пояснити конгресменам-членам комітету, чому США збирали інформацію про своїх союзників, зокрема, прослуховували телефони канцлера Німеччини Ангели Меркель. Про інші головні події вівторка, двадцять дев'ятого жовтня, у короткому огляді новин. За останніми даними, тринадцять людей загинуло у результаті сильного шторму, що обрушився на Нідерланди, Францію та Німеччину у понеділок. Близько півмільйона будинків у Великобританії та Франції залишаються без електропостачання. Було скасовано велику кількість залізничних рейсів на півдні Англії, в Данії, Нідерландах та у деяких районах Німеччини, а також авіасполучення з лондонського аеропорту Гітроу.
Щонайменше п'ять осіб загинуло, а тисячі залишилися без електроенергії у результаті сутичок між загонами самооборони та бойовиками наркокартелів у Мексиці. Це сталося після демонстрації проти насилля, пов'язаного з наркотрафіком у місті Апатсінгам. У центрі міста розпочалася стрілянина, а також, вважає місцева влада, представники картелів здійснили напади та зруйнували обладнання на чотирнадцяти електростанціях. У вівторок В М С Італії повідомило про порятунок напередодні двохсот сорока шести мігрантів з Гани та Нігерії, що намагалися дістатися острова Лампедуза. Загалом за дві тисячі тринадцятий рік берегів Італії дісталося понад тридцяти шести тисяч біженців з країн Африки та Сирії. Армія Демократичної Республіки Конго змогла за кілька днів відвоювати територію, що утримувалася повстанцями угруповання М двадцять три. Оглядачі вважають це поворотним моментом у розв'язанні конфлікту, який називають найкривавішою війною в сучасній історії Африки. На дев'яносту річницю заснування Турецької республіки у Стамбулі урочисто відкрили залізничний тунель під Босфорською протокою між азійською та європейською частинами міста. Тунель Мармарай є найглибшим тунелем подібного роду, а його довжина тринадцять з половиною кілометрів, і він зможе перевозити щодня близько мільйона пасажирів. Потяг долатиме тунель всього за чотири хвилини, повідомляє офіційний вебсайт. В Австралії рятувальники, незважаючи на складні погодні умови, допомогли п'ятиметровому киту-підлітку виплутатися з сітки, встановленої біля берегів для захисту від акул. За рятувальними роботами спостерігали як відвідувачі пляжу, так і дорослі кити, що трималися неподалік.
Повернувшись у Берлін двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, Гарет Джонс поширює прес-реліз, у якому детально описує побачене в Україні.
I tramped through the Black Earth region because that was once the richest farmland in Russia, and because the correspondents had been forbidden to go there to see for themselves what is happening.
Я спеціально йшов пішки по місцях, багатих на чорнозем, бо кореспондентам забороняли туди йти і на власні очі побачити, що відбувається.
Це думають, що це так наче баючка, це не баючка, це, це страшне.
Це був фрагмент з фільму «Живі», присвячений Голодомору в Україні в тридцятих роках. Сьогодні до нашої студії завітав автор та режисер цього фільму, документаліст Сергій Буковський. Сергій, дуже дякую, що завітали до нас. Скажіть, будь ласка, ви вже, <laughs> ви вже демонстрували цей фільм у Штатах.
Дякую вам.
А як, як американська аудиторія на нього реагує?
Двічі ми вже були у Нью-Йорку, у Бостоні, в Гарварді, в Колумбійському університеті, на фестивалі документальних фільмів Маргарет Мед в Нью-Йорку. Ви знаєте, реакція майже всюди однакова абсолютно. Не тільки в Сполучених Штатах, а й в Україні, і в Європі, і в Польщі, в Швеції, в Швейцарії, в Вірменії. А реакція приблизно однакова. Мене здивувала американська реакція, тому що люди були абсолютно емоційно відкриті, вони там сміялися там, де треба сміятися, мовчали там, де треба мовчати, і співчували у фіналі. Ну, ми прагнули до цього. Це так побудований фільм, це ми прораховували цю реакцію.
Але вони знали про Голодомор?
А, ну, українці, безумовно, знали. Це всі, багато людей знають про це. А і американці знали, але не, не все детально. Бо ми в фільмі впровадили таку сюжетну лінію, історію з валійським журналістом Гаретом Джонсом, який дав нам певний кредит довіри, бо він свій, особливо для західної аудиторії. Йому довіряли. І, і історію про Голодомор ми розповідали його очами, можна сказати так.
Знаєте, на мене особисто, я подивилася ваш фільм, і на мене особисто найбільше враження справили от, а, от ці розповіді Гарета і повідомлення італійського і польського консулів про ситуацію в Україні. От скажіть, а от на тоді, за вашими, за вашими, ну, от, наскільки тоді знали про Голодомор за межами?
А ви знаєте, всі все знали. Я маю на увазі європейський світ. І тому наш фільм, він не стільки про технологію, про геноцид, Голодомору, як це взагалі відбувалося, а він, а ми зробили такий крок в бік. І вважаю, що правильно зробили, тому що це історія про те, як правда була прихована, як всі затуляли очі. А, і якщо казати про якийсь там, як сьогодні кажуть, меседж фільму, то це він один, що коли ми затуляємо очі, закриваємо очі на якусь велику трагедію, то тим самим ми відкриваємо двері для інших.
А,
Так і сталося, що було потім, ви знаєте.
а скажіть, як от зараз, зараз живуть учасники вашого фільму?
Ви знаєте, це було одне з моїх найбільших вражень під час зйомок. У нас була, у нас дві групи працювали, бо ми дуже поспішали. Ми їздили якраз у березні, у травні і у квітні, ну, в березні здебільшого, коли саме той час, коли був пік Голодомору в тридцять третьому році навесні. Вразило все. Не хочеться про це говорити, але я скажу, вразило Одинока, напівжебрацька, беззуба старість людей. А колишніх колгоспниць, коли які це все бачили і переживали персонально. Це все добре, чудово, монументи, пам'ятники, це потрібно, музеї, шанувати пам'ять, але непогано було б думати ще й про людей, які це переживали. <clears throat>
Тобто пам'ять вшановують, але самих людей не вшановують.
Ну, ми це побачили. Коли ти бачиш це в такому великому масштабі, це вражає. Ну, ми всі знаємо, всіх і бабусі, хтось там в селі, ми там часто буваємо всі так чи інакше, але коли ти бачиш це загальну картину буття нашого, ну, ну дуже сумно стає.
Але загалом, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, кіно і документалістика в Україні зараз відроджується чи на якому стані воно перебуває?
Де крокує просто відродження, нам так і сказали нещодавно зі сцени Палацу України, що вже почалось відродження. Вже відродження, що не фільм, то ренесанс.
Добре, дуже дякую. І я нагадаю, що в, в ефірі був Сергій Буковський, документаліст, режисер та автор фільму <laughs> «Живі» та багатьох інших.
Так швидко. Дякую.
І це на сьогодні в мене все. Ви дивилися «Час-Тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.